I'm a potter. Most of my items are individual, to be honest, but I would rather
Я гончар. Більшість моїх виробів є індивідуальними. Що краще – створити один лістинг для кожного унікального виробу чи створити лістинг з багатьма виробами і варіаціями за кольорами та розмірами? Це також ще одна складна ситуація. Чесно кажучи, я б точно сказав, що краще створити один лістинг для кожного унікального товару, тому що у вас буде можливість пояснити унікальність цього конкретного товару в заголовку, в описі, в зображеннях та у відео і так далі. Тому я б точно рекомендував вам піти шляхом створення одного лістинга для кожного унікального товару, а потім, можливо, створити ще один лістинг, де є підатрибути за кольорами і розмірами. Але, знову ж таки, дійсно варто дуже ретельно пояснити свій товар, у його унікальність в описі і в фотографіях, щоб вирішити цю проблему. Google побачить це все і, відповідно, ранжуватиме.